Бомжі, наркомани – це така улюблена тема українців про Канаду. Всі постійно про них розповідають, всі живуть серед них, всі їх бачать. От сьогодні ми поїдемо в центр міста, на вулицю, вам покажемо вулицю, де вони зазвичай всі там тусять, тусуються, тому що там є шелтери, притулки. Ну і трошки поговоримо про те, як влада провінції та міста намагається вирішити цю проблему. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
Вулиця Готіджен, де збирається основна маса так званих бомжів і наркоманів. І цікава вулиця, коли з однієї сторони тут пивоварня, а з іншої сторони збираються люди, які люблять вживати різні речовини. Зараз їх тут не дуже багато, вони збираються тут зазвичай вечором, але і зараз їх тут видно. Збираються під Salvation Army. Salvation Army – це компанія, корпорація, компанія, яка там дає притулок. І справді, станом на 2024 рік у Галіфаксі зараз є біля 1160 безхатьків. Це ті люди, які живуть у палатках, які живуть у тимчасових шелтерах і так далі. І в порівнянні з 2022 роком це було приблизно 560 людей у місті Галіфакс. Основною причиною втрати житла це було вживання алкоголю та всяких хімічних речовин, які люди вживають. І так 25% зазначили самі ці причини. Але можна розділити, в принципі, безхатьків на три типи людей. Да? Це перший тип людей, це які втратили за якихось обставин. Це нормальні люди, це звичайні люди, які жили своє життя, мали бізнеси, але за якихось обставин вони втратили гроші, вони втратили житло. Друга категорія людей – це безхатьки, які мають якісь ментальні розлади, да, розлади там психологічного характеру і так далі. Ну і третій варіант – це люди, які вживають алкоголь та всякі препарати. Ось люди, які постійно на своєму робочому місці. Кожен день тут, зранку до ночі. І отам на землі у них лежить їжа. Salvation Army приносили воду, їжу. І оця от їжа лежить там на землі, вона навіть не розпакована. Я тут їздив 3 дні тому, як лежала, так і лежить. І тому питання, чи треба їм та їжа, чи їм треба гроші на щось інше. В чому була привабливість Канади, так це в тому, що люди, звичайні люди, вони могли працювати на звичайних роботах і оплачувати всі свої кредити. Да? Тобто це кредити на авто, кредити на будинки і так далі. Вони знали, що кожні 2 тижні в них буде достатньо грошей, щоб погашати свої кредитні зобов'язання. Потім, коли В світі почалася криза. Люди виявилися неадаптованими до тої ситуації, коли у них після зарплати перестало щось залишатися у кишені, і вони столкнулися з тим, що їхні кредитні картки не виплачені. Зараз вони намагаються виплачувати там відсотки по кредитних картках, але не тіло самого боргу. В них будинки зараз, наприклад, перерахували той mortgage, вони не можуть виплачувати ці будинки. Під час коронавірусу ціни на будинки впали, вони купили їх майже, скажімо так, ну не задармо, а задешево. Тепер ціни почали рости, перераховуються mortgage і от кожні 5 років. І люди просто не знають, що з цим робити. Хтось там розлучився, хтось втратив бізнес, і таким чином люди опинялися і опиняються на вулицях, живуть в палатках. У нас в центрі міста були палатки, де біля палаток стояли дорогі машини, ну, звичайні, недорогі, звичайні машини, але це видно, що люди, які з якихось об'єктивних причин втратили житло. Другий тип людей – це психічно хворі, це якісь там з ментальними розладами. Чому вони ходять взагалі по вулиці? Тому що тут діє такий закон, що поки людина не є небезпечною для соціуму, її не можна примусово госпіталізувати. Та, в принципі, людину не можна примусово госпіталізувати, тому ці люди знаходяться на вулиці. І це так історично склалося, тому що ще раніше такий був концепт, коли психічно хворих людей, ментально хворих людей, їх намагалися вживлювати в соціум, да, щоб соціум допомагав їм, щоб там благодійні організації їм допомагали. Це не дуже спрацювало, та й елементарно не вистачає місць в лікарнях. Тому от люди, які не є такими потенційно небезпечними для людей навколо, вони зараз серед нас, так, вони можуть ходити по вулицях, вони можуть щось там з собою розмовляти, вони можуть кричати, але вони не несуть ніякої небезпеки. Але людям це не подобається, тому що вони відрізняються, да, моделлю своєї поведінки в соціумі.
North Mews Apartments від 900 баксів. Це наскільки це стара реклама.
Наприклад, у нас є, як приклад, пасажир, в якого поведінка в автобусі буває дуже дивною. Він може там щось кричати, матюкатися, може плюватися на людей. І дуже часто його забороняють брати в автобус. І якось він взяв мій автобус, і людина, інша жінка з ним розговорилася. І от в нього було такий момент прозріння, напевно, і я почув, як він розповідає, що голоси у нього в голові не дають йому змоги жити, його люди сприймають дуже погано. І саме через це його життя пішло під откос, да, воно звалилося в прірву. І дуже прикро, коли людина от в часи такого протрезвіння, вона, в принципі, розуміє, хто вона і що вона, і чому саме в нього є проблеми. Але коли в нього там є запаморочення, то він стає абсолютно неадекватним і неконтрольованим. І не те, щоб він там робив якусь шкоду людям, так, звичайно, то, що він там материться і кричить, це дискомфорт для пасажирів. І тут вже треба вибирати між тим, чи довести його з точки А в точку Б, куди йому потрібно, або думати про комфорт пасажирів. І тут все ж таки виходить на перше місце комфорт пасажирів. Але оцей випадок показує мені, да, я зробив такий висновок, що одразу судити про людину, наскільки він поганий, наскільки погана людина, не можна, тому що ти не знаєш, який бекграунд у цієї людини і що саме коїться у нього в голові.
А попереду якась <laughs> маленька церква.
Що це за церква? Це маленька німецька церква. Через те, що вони не можуть вимовити Deutsch, у нас є вулиця теж Dutch Village Road, але вона Deutsch Village Road. І через те, що вони не можуть її вимовити, вони називають Dutch. Тобто вони не можуть Deutsch сказати, називають Dutch. Для німецькомовних людей в середині 18 століття. До речі, так гуляєш, гуляєш і натрапляєш на якусь пам'ятку. Ну, нереально, що це вона реально, ця церква з середини 18 століття тут стоїть. Сторіччя. Тут є навіть фото, як воно виглядало. До речі, вулиця виглядала набагато краще до цього. Якісь такі будиночки, навіть чимось на англійські схожі. Цими димарями, тому що в Англії тільки такі димарі строять. Про дитячі майданчики. Вон прямо перед нами величезний дитячий майданчик. Все, що хочеш, там є. Тому кожен раз, коли <laughs> чуєте від людей, що немає дитячих майданчиків, то неправда. Всюди, в будь-якому там комплексі, neighborhood і завжди буде маленький парк. Вони там галявинку називають парком, ставлять туди <laughs> оповіщення про це, що це парк, і буде завжди дитячий майданчик. І ще одна площадка дитяча. Буквально скільки ми там 200 метрів пройшли.
200 метрів.
Ну і третій варіант, наприклад, це любителі всякої хімії, яку вони вживають, та алкоголіки. Так, це люди, які обрали такий шлях. Уряд провінції та Галіфаксу, вони намагаються допомогти людям. І вони там відкривають шелтери, і такі tiny houses називаються, де люди можуть там переночувати, де люди можуть жити, де можуть поїсти, прийняти душ і так далі. От якраз у мене за спиною такі от села притулки, які влада Галіфаксу та провінції побудували для безхатьків. Вони можуть приймати тут по всьому, тут в Галіфаксі, в Саквілі вони побудували можуть приймати до 200 людей. Але, на жаль, не всі безхатьки хочуть тут жити, тому що є обмеження на вживання алкоголю, хімії, яку вони там вживають. Тому і це далеко від центру міста. Наприклад, їм вигідніше жити в палатках в центрі міста і потім йти там просити гроші, або там є таке ж багато шелтерів, як отой Salvation Army, де вони можуть отримати їжу. Тут на все ж таки це далеко від центрів міста, і тому не кожен хоче тут жити. Але і сюди не беруть будь-яких людей, також вони дивляться на те, наскільки людина адекватна, і чи вона не спалить це поселення, де вони живуть. В цих будиночках є місце, де там переспати, якась тумбочка, але якщо хочеш щось приготувати або сходити в душ, є загальне приміщення, така собі комуналка. Це нормальні умови для проживання. Тому коли люди кажуть, багато канадців кажуть, так, люди живуть в палатках вимушено, і тут вже питання до того, чому саме вони не хочуть тут жити. Тому що в центрі їм вигідніше жити в палатках, це не оплачувати ніякі комунальні послуги, не мати ніяких там таксів та податків, не мати ніякої відповідальності. А тут все ж таки є яка-не-яка відповідальність, і більшість людей, які живуть в тих самих палатках, намагаються цієї відповідальності уникати. І вон прямо за зупинкою можна бачити цілий житловий комплекс людей з центру. Їм сказали, щоб вони виїжджали, тому що вони займають такі туристичні місця, як живуть деякі люди.
Ну, тут ще навколо них все тут чисто. Ще не видно. І в принципі їх звідси ніхто не проганяє. Але кілька разів тут стояла пожарна машина і, здається, кілька тижнів тому був випадок, коли там згоріло кілька таких от палаток. Тому що вони використовують там обігрівачі, і воно все таке легке займисте. Да? Також влада Галіфаксу та провінції побудували tiny homes, такі малі будиночки, де люди можуть жити. Так, вони повинні сплачувати нормально комунальні послуги. Це невеликі будинки, але для людей, які в принципі не можуть собі дозволити купити нормальний будинок, вони, люди, які безхатьки, да, скажімо так, сидять у листах, які потребують житла, вони можуть отримати ці малі будиночки. І зараз ми поїдемо, подивимося, як виглядає це маленьке поселення. Там реально малі будиночки. Я скину у посиланні до цього відео посилання на офіційне відео, да, як вони виглядають там внутрі. І як, ну, це нормальні будинки, да, це не там не двохбедрумні будинки. І якщо це, наприклад, двохбедрумні будинки, то там ще є і living room, значить, це три кімнати. І багатьом людям таке просто не треба, вони просто не можуть дозволити собі мати стільки місця, да, і купити будинки за такі суми. Тому уряд, да, провінції і Галіфаксу побудував такі маленькі будиночки, в яких люди там можуть почати, да, розпочати своє незалежне життя. Зараз поїхали знімати шелтери, які провінція побудувала для безхатьків. І був такий телевізійний флешбек з Харкова, коли я працював на телебаченні, і у нас в місті був такий Кернес, і в нього була своя гостиниця. І як ми от тільки наводиш камеру на той отель, на гостиницю, одразу прибігали його бійці і починали розповідати, що ми не маємо права знімати цей готель, тому що це режимний об'єкт. От зараз було таке саме з шелтером. Стали просто десь далеко від того шелтера, майже на зупинці автобуса, знімаємо. От, і підходять до нас люди і кажуть, чим допомогти. Ми кажемо, ну, нічим, ми просто тут для себе знімаємо. На що вони нам сказали, що тут не можна знімати. Я сказав їй, що ми знімаємо в публічному місті, ми знімаємо, ніяких людей, там взагалі людей в кадрі не було. Просто забори і криші тих шелтерів. На що вона сказала нам, що викличе на нас поліцію. Ну, я сказав, ваше право. Розвернулися, пішли. Потім, як ми дізналися, це був менеджмент цієї компанії. Абсолютно гидотне таке враження вони зробили про себе. Ну, це каже все про ту компанію, яка володіє цими шелтерами. Не знаю, що у них, може там шахер-махер якісь там з цими шелтерами, може все не так просто і бояться чогось там. І от позаду нас це Tiny Homes, такі маленькі будиночки на одну або на дві персони.
Для людей, які страждали від того, що в них не було житла. Сюди теж потрапити важко, тобто сюди не беруть будь-яку людину з вулиці, якої нема житла. Там є якийсь у них список на офіційному сайті, все написано, і з того списку вони вже обирали кандидатів. І головне, що сюди можна заїжджати з домашніми тваринами, там написано, що є собаки. Невеличке поселення, там дві вулиці, прикольні такі, і будинки виглядають теж класно, там є і душ, там є і ліжко, там є письмовий стол, там є холодильник. Там, ну, я додам до цього відео посилання на офіційне відео від уряду, і там вони показують, як ці будинки виглядають. А от таким от чином уряд провінції та Галіфаксу допомагають людям, тим людям, які страждають від того, що не можуть знайти собі доступне житло або з якоїсь причини опинилися без житла. І, наприклад, от вулиця Готіджин – це та вулиця, де на початку цієї вулиці там є Salvation Army та шелтери. І от Salvation Army там видає їм їжу, щось попити. Це саме тому вони там постійно збираються навколо цього місця. І це така дивна вулиця, коли по одній стороні там знаходяться оці люди, як люди кажуть, наші бомжі та наркомани, а по іншій стороні там бари, ресторани та галереї.
І причому такі класні якісь клуби на вигляд, де дуже багато молоді. До речі, того, що чи заважають ці безхатьки, чи там наркомани, як кажуть, от ця от сторона, зараз ми знаходимося по стороні, де багато барів, ресторанів, і дуже класні. От люди сидять там з ноутбуками, щось роблять. Це ще пивоварня тут коло нас. І по іншій стороні, де оця Salvation Army, там де таке на будинку червона штука, логотип Salvation Army, там збираються ці люди. І зазвичай ввечері їх тут багато, вони по всьому цьому тротуару знаходяться, під будинком сидять.
Але якщо пройти далі по цій вулиці, там на вулицю вище, на вулицю нижче, цих людей там майже нема. Так, до речі, деякі люди, яких називають бомжами або безхатьками, вони не є саме такими бомжами та безхатьками. Так, вони мають такий специфічний вид, але вони мають житло, там десь на вулицю нижче, там affordable housing є такі, да, квартири за низькими цінами, і от вони там проживають. Да. Наскільки там гарні умови для проживання, то вже інше питання, це старі будинки, але все ж таки вони мають своє житло.
І ось це абсолютно нова будівля, буквально нещодавно її добудували. Ціни тут теж такі просто нереальні, щоб знімати квартиру. І це, до речі, про чому багато безхатьків, тому що багато людей не можуть просто дозволити собі знімати квартири. Навіть ті, хто мають full-time job, не можуть дозволити собі знімати квартири в таких будинках. Не зовсім зрозуміло, на кого вони розраховані, можливо, на людей, які там знімають по 6 людей ці квартири, да, там як живуть по 6 чоловік в квартирі і платять по $400 всього. Але це ненормально, не повинно бути так, що люди, які мають full-time job, постійну роботу, не можуть дозволити собі квартири у нових будинках. Та навіть не у нових, навіть у старих будинках багато людей собі не може цього дозволити.
Тому буває так, що щось трапляється в житті, людина залишається на вулиці. І казати, що всі безхатьки однакові, всі безхатьки, тому що вони там алкаші, наркомани, теж не можна, тому ніколи не знаєш, що пережила ця людина.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.